Всім привіт! Доброго дня, друзі! Сьогодні у нас 16 квітня, і сьогодні я буду висівати на розсаду кавунчики і диньки. В цьому році вперше хочу виростити в себе на городі баштан. Сподіваюсь, в мене щось вийде. В минулому році в нас сусідка на дачі пригощала диньками. Ну, я вам хочу сказати, що поки що я в цьому році її не бачила, хотіла запитати, що то була за динька. Ось така величенька, така, знаєте, ну, ось як на малюнку. Не знаю, який то в неї сорт був або гібрид. Минулого року не спитала, така вона шершава, дуже-дуже ароматна, солодка, і вони на дачі виростили от таку гарну смачну диню. Тому я в цьому році також вирішила спробувати. Обрала всі гібриди, і диньки, і кавунчики. Дещо ви мені підказували, які кавунчики придбати, я саме такі купила гібриди. І диньку це мені порадили в магазині продавчиня придбати, сказала також дуже солодка, ароматна, гарно у нас визріває і гарно наростає. Називається Мазін F1. Ну, на жаль, тут немає опису, але я в інтернеті подивилася, що гарний гібрид, гарно наростає і, якщо я не помиляюся, ранньо стигла вона. Так, із кавунчиків взяла Orange King, також ви мені рекомендували, і я передивилась кілька відео, де його нарізали, смакували, наскільки він солодкий, казали, і також казали, що гарно визріває. Нагадаю, я мешкаю в Кременчуці, це Полтавська область, я сподіваюся, що в нас також він гарно наросте. Що про нього написано? Це також гібрид. Ранній гібрид кавуна з жовтою м'якоттю, плоди великі, округлі, масою 8-11 кг, забарвлення кори світло-зелене з темними смужками, м'якоть яскраво жовто-гарячого кольору, соковита, хрустка, ароматна, з дуже високим вмістом цукру. Так, до речі, і смакували, і казали. Гібрид чудово поєднує високі смакові якості та незвичайний привабливий зовнішній вигляд. Це прекрасний, оригінальний і красивий десерт для всієї родини. Так, будемо пробувати. І також Топган. Також про нього читала, дивилася відео, і також ви мені писали в коментарях, радили його. Що про нього написано? Ранній, 58-62 дні від висадки розсади, 70-75 днів від висіву. Кавун високої якості, плоди кубовидні, середньою вагою 8-10, а деякі до 16 кг. Уявляєте собі такий кавунчик? Дуже смачний, мабуть. М'якуш червоний, хрумкий, з відмінними смаковими якостями, високим вмістом цукру і дрібним насінням. Рослина потужна з агресивною кореневою системою і великими листками. Міцні стінки плоду дозволяють добре транспортувати і зберігати врожай, стійкий до антрактозу, фузаріозу. Так, ну, а вже ж, коли якісь гібриди або сорти стійкі до хвороб, це також великий плюс для нас, городників, що не потрібно буде від хвороб обробляти.
Так, висіваємо, терміни в мене написано 15-20 квітня, і висаджувати у відкритий ґрунт будемо десь 10 травня. Якщо у вас є можливість вкрити, ну ви небагато будете сіяти, і є можливість вкрити пляшками, наприклад, 5-літровими, тому що, я думаю, 2-літрові для кавуна і для диньки вони не підійдуть, вони навіть на момент висадки вже будуть досить великі, досить велика розсада. Якщо є можливість вкрити 5-літровими пляшками, ви можете спробувати висадити його у відкритий ґрунт раніше. Так як я в цьому році буду висаджувати кабачки, ну не тільки в цьому році, вже багато років висаджую, і так як можна зробити, висадити огірочки. Всі рослини сімейства гарбузових, вони люблять теплий ґрунт, теплу погоду, дуже поживний ґрунт. Тому лунки для кавунчиків будемо гарно заправляти поживними речовинами. Я буду додавати компост, буду додавати курячий послід. Ну, я думаю, що коли буду висаджувати, я вам також відео зніму і покажу. Мені самі дуже цікаво, тому що вперше в цьому році вирощую ось таку смачну ягоду на своєму городі. Так, розмістилася я ось тут на другому своєму балконі, поміж розсади вже місце майже все зайнято, але хочу сказати, що мені сподобалось вирощувати розсаду в кімнаті, в квартирі, тому що, наприклад, в будинку була проблема з одного боку плюс, з іншого боку проблема. Плюс в тому, що опалення в нас було своє, тобто ми могли, коли захотіли вімкнути, коли захотіли вимкнути, а мінус це в тому, що, а вже ж ми намагалися економити і вимикали досить часто, тому розсада від цього трішечки така слабенька була. А тут було досить тепло, спекотно навіть. Розсаду я дуже рано повиносила на балкон, вона в мене вже загартована. Ну, яка виглядає, я вам показувала. Так, і буду висівати, вирощувати ось ці свої диньки і кавунчики у касеті. Мені, до речі, дуже сподобалося вирощувати в касеті, тому що, ну, насправді зручно. Зараз я ближче поставлю камеру і покажу вам, як виглядають, наприклад, мої баклажани в касеті, тому вирішила і кавунчики, і диньки вирощувати в касеті. Це 100-грамові касети, я думаю, до висадки в ґрунт буде достатньо. Ну, принаймні, я так як я новачок в цій справі, то я дивилася відео, що з таких касет, навіть ще менших, кавунчики і диньки висаджують у відкритий ґрунт, саме професійно вирощують в таких касетах. І також кажуть, що гарний спосіб. Так, ґрунт я взяла готовий, покупний для розсади. Поливаю тепленькою водичкою, водичку, як завжди, додаю фітоспорин. Трішечки я прорахувалася, взяла мало піддонів, касета ще зайва була, а піддонів вже не було. Тому я ось просто ось так обтягнула плівочкою, степлером, скотчем зафіксувала і буду так вирощувати. Хоча в піддоні, а вже ж набагато зручніше. Тут в мене 50 осередків, а насіння в мене виходить, зараз я вам скажу.
А насіння в мене виходить 10 штучок, 8 штучок жовтий кавунчик і 10 штучок динька. Ну, якщо залишаться зайві, може щось туди ще досію, хоча вже на цей сезон з розсадою в мене закінчено. Ось зараз все висіємо і все, і буде закінчено. І зараз вам покажу, яка коренева у баклажанів. Я сьогодні тільки пролила їх зранку. О, це в мене епік. Подивіться, які корені, повністю оплели ґрунт. І коли будемо висаджувати у відкритий ґрунт, я впевнена, що баклажанчик гарно приживеться. Ще трішечки чекаємо до відкритого ґрунту, тому що передають в нас ще похолодання, навіть приморозки. Так, ось такою паличкою я просто роблю заглиблення. А вже ж можна вирощувати в окремих скляночках, як, наприклад, ось гіркий перець я вирощую. Ну, в одній ємності висівати гарбузові, я думаю, це не дуже гарно. Мені здається, ну, я майже впевнена в тому, що огірочки, диньки, кавунчики, кабачки, вони не люблять, коли травмують їх кореневу систему і будуть гірше приживатися, може навіть пізніше і гірше дадуть врожай на постійному місці. Тому я намагаюсь як огірочки, так і диньки, кавунчики, ось зараз кабачки також вирощувати кожен окремо. Як підготувала грядочку, я вам показувала під кавунчики і диньки. Ну, поки що тільки вкрила її, нічого туди не додавала. Але в тому році в мене там ріс спочатку горошок, потім картопелька, і я туди додавала поживні речовини, також додавала компост і також підливала настоєм зеленої трави. Обов'язково буду робити це і в цьому році. Так, відкриємо топган. Я думаю, що всі ці насінинки оброблені, тому що, ну, це гібриди. Так, ось так виглядають, оброблені. Пророщувати я їх не буду, одразу саджаю. Потім гарно ще пролью зверху, може трішечки додам ґрунту, бо мені здається, що замало. І так, пролью зверху і вкрию плівочкою. І залишу на цьому балконі, в квартиру вже заносити не буду, в квартирі вимкнене опалення, та й на балконі тут в нас досить тепло. Так, мабуть, я трішечки присиплю ґрунтом, маловато ґрунту тут буде в мене.
Так. Сьогодні і вчора в нас був гарний дощичок. На завтра нам також передають дощ. Поки що в мене на дачу не виходить поїхати, але коли поїду, то тоді вже буду висаджувати селеру кореневу. Ось так вона у мене виглядає. Показувала вам також. Корінчики оплели весь ґрунт. Гарно виглядає, такі міцні стебла в неї. І також ось тут ще поміж баклажанів є селера. Буду висаджувати її вже у відкритий ґрунт і також буду у теплицю висаджувати помідорчики. Візьму з тих насінин, з тих сортів, які мені надіслала підписниця, колекційні сорти, і їх посаджу в теплицю, тому що, на жаль, мої торбинки, Серце Америки, Клондайк не зійшли. Кілька разів пересівала і все одно залишилась без цих помідорчиків на цей сезон. Так, наступний кавунчик ми з вами подивимось, Orange King, яке тут насіння, так само оброблене, трішечки дрібніше насіння, бачите, в жовтого кавунчика. Ну і написано в описі, що має більш дрібне насіння. Його в мене 8 штучок. Так, тут в мене дві комірки будуть порожні, не буду нічого туди досіювати. Ось таким чином маркером перманентним підписую назву на ось таких цінничках, і гарно вони тримаються. Так, і далі в нас динька ще 10 насінинок. Диньки також насіння оброблене, ось таким чином виглядає. Його теж 10 штучок. Підживлювати, коли зійдуть, буду чистим листом для розсади. Вже вам його показувала. Ну, я сподіваюся, що ще і в покупному ґрунті все ж таки повинні бути якісь корисні елементи додані або добрива. Тому для старту буде достатньо.
Так, ось таким чином я ще присипала трішечки ґрунтом свої касети. І вирішила, так як тут залишилось в мене ще 20 штучок, посіяти туди чорнобривці. Ось такі в мене є чорнобривці, суміш. Невисокі, 20-40 см висотою одні і другі так само. То я туди досію, щоб вже касети були наповнені повністю. І все. І вже на цей рік ми з вами з розсадою закінчили. Залишилось тільки її доглядати, перевести її на дачу або винести з будинку і висаджувати у відкритий або закритий ґрунт. Все, ось такі приготувала пакетики. Зараз щільно, я так люблю, щоб щільно було вкрито. Вкриваю і диньки, і також вкрию чорнобривці, і залишаю тут на сонечку, щоб вони сходили. Ось таке коротеньке відео, нагадування більше, можна так сказати, сьогодні було. Саме нагадую вам про те, що якщо ви хочете висівати, вирощувати в цьому році диньки і кавунчики, то вже час десь приблизно до 20 числа їх висадити, для того, щоб була гарна, міцна розсада. Дякую вам, що заходите на мій канал, підписуйтесь, пишіть коментарі, буду дуже за них вдячна. Ставте вподобайки, якщо вам сподобалось моє відео. Всім всього самого найкращого, головне – мирного неба над головою.